Тестуємо сяючу базу під макіяж від Богенії. Я купила її вже достатньо давно, але, якщо чесно, я не дуже люблю сяюче на своєму обличчі, але чогось мені стало цікаво. У мене з макіяжу є все, окрім тону, тому я вирішила зняти це відео і подивитися на якийсь результат навіть. Я беру зовсім трошки, бо вона якась прям дуже сяюча. У мене немає якогось додаткового зволоження тут. Тобто я прям просто використовую базу. Ось чого я не люблю ці сяючі бази. Ну, тобто, я наче жирним блінчиком обмазалась, дивіться. В цьому, звичайно, щось є такий, знаєте, приємний блиск, але чогось без цієї бази мені подобається більше, я не знаю чого. Давайте спробуємо цю базу перекрити тоном. Я візьму той, яким користуюсь зазвичай, це Patricia Ledo. Блін, ну окей, щось може бути. Якщо перекривати тоном, то це виглядає достатньо гарно. І тон лягає, подивіться, як на фарфорову ляльку. Дуже гарно виглядає. Хм.